Наші звичні світи стали іншими. Війна змінила нас, завдавши багато горя. Але ніхто не має залишатися на самоті з болем та відчаєм. У силах територіальної оборони для всебічної допомоги військовослужбовцям розпочинають роботу позаштатні служби супроводу. Ми допоможемо пораненим героям та їхнім родинам пройти лікування, реабілітацію, оформити необхідні папери та пільги. Не залишимо віч-навіч зі страхом тих, хто щомиті чекає та вірить. Дбатимемо про тих, кому зараз найтяжче, адже вони вчаться жити із втратою. Учора ми бились пліч-опліч, сьогодні підтримуємо одне одного. Зарадити вам у скруті – честь для нас. Телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім нуль двадцять вісім. Заповнюйте форму за ку ар кодом. Ми поруч.